Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Мама робить все на світі. Сьогоднішнє відео я розпочну зі вчорашньої прогулянки з дітьми. У нас вчора вже було дуже тепло, пригріло сонечко, тому ми вирішили пройтися нашими сільськими вуличками. Помилувалися осінніми пейзажами, погрілися на сонечку, погралися, побігали. А потім я ж таки, коли прийшли додому, я ж пофарбувалася нарешті.
Зараз. Нарешті, нарешті станеться чудо, і я пофарбуюся. Ось такий відтінок, темно-каштановий, а то мені все ніколи. Все ніколи. Там те, там те, і все хтось мені мішає. Чи може ніхто й не мішає, я все ніяк не зберуся. Так, зараз змішаємо фарбу. Не знаю, звичайна краска, 100 з чим-то гривень. До речі, я питала за дорогі краски, там були по 300, по 400. Ні, ну, звісно, є ще й дорожчі, але ж я питала за такі, то говорять, що дешевше, що дорожча фарба, то вона однаково вимивається, однаково вона шкідлива, а фарбуватися все рівно потрібно, тому що якось не подобається мені, звісно, натуральний колір сивини, тому приходиться фарбуватися. Я взагалі довго-довго не фарбувалась. Ну, ні в школі я не фарбувалась, ні в інституті.
Це я почала, мабуть, тільки років 5 отак що фарбуватися. А так до того, ну, мені якось не хотілося. Знаєте, дівчата буває, о, та я там то в білий колір, то там з білого в чорний. Так якось, ну, люблять експериментувати. А я ні, мені взагалі, мені мій колір подобався. Тому я якось навіть без задньої мислі, оце ж, я ж кажу, поки сивина не почала проявлятися, така добра сивина, то, звісно, якось воно не то. Додає віку трішки сивина. Боже, чуть фарбу не вивернула в раковину. Фух. Так, обов'язково зараз перчаточки надіну, бо буду вся в фарбі. І намажу. І намажу башку. Як фарбуюся, я вам не буду вже показувати саме цей процес, щоб ні в кого не викликати ніякого дискомфорту. Тому покажу вже готовий результат. Вже як пофарбуюся, висушуся. Поки фарбуюся, хочу вам трішки розповісти. Минулого разу купила фарбу в Аврорі, але не зберегла упаковки, щоб вам показати. Тому скажу, купила фарбу, ну, розпакувала ж її. Який був запах, це просто, ну, я ж фарбувалася вже й не раз, і різними фарбами. Але то був запах, мені прям очі виїдало. Прям виїдало очі. Я не знаю, що там за фарба така була. І я пофарбувалася, воно майже не взялося. Ну, так, трішки рижим таким взялося, ну, взагалі не те. Цей же ж раз я взяла, ну, в нашому магазинчику, там люди, ну, відкрили магазин побутової хімії. Такий гарний магазинчик, там якісні і порошки, ну, і фарби, і різні речі. Це ж ось наколотила, то запах, ну, є, звісно, запах як фарби, але не такий ядючий, як був в тії фарби, що з Аврори.
Тому не знаю, що то мені там була тоді за фарба попалася, але це жах просто був. Погано, що я не зберегла упаковки, так би вам показала, щоб ви теж не попалися на таку акцію. Ну, так ось яблучко розрізала. І туди творожок з медом і в мікроволновку. Є в нас мед, є в нас творог. Чоловік вечором заїхав, купив 84 гривні. Оце така пачечка 350 грам. Білоцерківське, 9% жиру. Ну, оце дуже-дуже смачний. Мені подобається цей творог. Він іде такими хлоп'ями. Він просто дуже-дуже смачний, оцей творог. Дуже смачний. Я прям так можу їсти. Просто дуже смачний. Так, ось отак воно виглядає. Я лийнула туди трішки водички на низ. Зверху накриваю так ще тарілочкою. Щось таке. І в мікроволновку.
На 10 хвилин зараз попробую, а там потім подивлюся. Ці два яблучка гарно припеклися, бо вони були такі, ну, самі такі м'якші, чим це, а це таке твердіше. Тут творог, мед і все, більш нічого немає. Так, зараз скуштую. Творог, звісно, трішечки такий став твердішим трішки. А яблучко саме таке смачне, трішки ж з медом, солоденьке і таке ніжне-ніжне, смачне яблучко. Сьогодні понеділок, новий тиждень розпочався. Так, синуля до школи. На вулиці плюс 4. Ну, покажи перчаточки хороші.
Да.
О, виходь, Кирюш. Синуль, давай пока обниму. Все, пока, удачі. Телефон там при тобі. Всім привіт, ми на вулиці вже. Сина пішов до школи, а я зараз хочу швиденько трішки кроликів почистити. І в мене є годинка, а потім піду донечку будити. Що там кот наш робить, а? Давай, тебе витягнемо, давай. Я тебе зараз витягну. Так. Так, а ну назад. Назад, кажу. Куди ти лізеш? Ну куди?
І то кролик, і це кролик. Самець. Я маю на увазі. Тож вам все показувала окрол, окрол. Готується до окролу. А воно що? Я ж їх парувала із тим нашим старим самцем, і, походу, вони, мабуть, ще і линяли тоді. Ну, це ж я вже не перший рік. Не знаю, що воно сталося, але по ходу діла немає в нас нічого. Мабуть, все було в холосту. Тому такі справи. Тому заново все будемо. Я ж кажу, це вже не перший рік, все було як по розкладу, за розкладом. А це в цей період не вдалося. А я готуюся. А воно нічого там у них не получилося. Так, тому будемо пробувати ще. Зараз возьму. Куди ти пострибав, а? Щось кудись на... Іди сюди, іди сюди. Не бійся. Не бійся. Фу. Фу, сказала. Не можна. Не можна. Котик. Котик. Все. Котик, відпусти мене. Все, заспокойся. Давай мені грілку, сюди. Так, зараз кожну клітку пропалю ще горілкою. Грілкою, горілкою. Все, а ті гуляти. Десь побігли гуляти. Вон десь гуляють. Що-що? Зараз буду їх ловити. Кіт туди за ними, он пішов. Дивися, кіт, обережно.
А ти хочеш, щоб і тут тебе показали, да? Кіт? Це не для тебе, я тут все настроїла. В тебе є свій будинок. А ну, трусь відціля, котик. Давай, давай звідси. Так, отак ось тирсочки ще трішки туди їм підтрушу. Класно йому тепер. Так що то в нас такі кролячі справи. Не захотіли дівчата. Ну, не той, видно, період був. Так. Нічого, таке буває в господарстві. І не раз. О, туди. А це наш старенький самчик. А це не знаю, чи він прополостив, чи просто в кроличок не той був період. А так все було чітко, да?
Залиш. Так. Тих-тих-тих. Понесу чорненьку нашу кроличку на весілля.
Так, прийшла в будинок, з господарством поки що все. Буду донечку будити. Зайшла, а в нас світла немає вимкнули. Тому будемо зараз підніматися, вмиватися, одягатися, поснідати і будемо. Та то гавка, то м'явка. Зараз бити, що ну ти подивися. Виходь. Кіт просився на вулицю. Так. І трішки будемо займатися з Ангеліною уроками. Чоловік там ще залишився, дозагрібає, накриє кролятники. Так що такі в нас справи. Іди до цього. Іди до мами, іди. Іди, сідай. Іди, сідай. Іди, сідай. Іди, іди сюди.
Покажу вам трішки наших занять з донечкою, як у нас все це відбувається. Завдання бувають різні. Буває, ми повторюємо день за днем одне заняття, щоб навчитися. Тому так, я мама, я не вчитель, але стараюся, хочу.
Сюди, отак, молодець, клади. Умничка. Ще жовтий клади. Давай сюди.
Тому буду деколи вам показувати, як це все в нас відбувається, що ми робимо, чим ми живемо. Тому кому цікаво, дивіться, а кому не цікаво, пролистуйте, виключайте. Всім дякуємо за увагу.
Не знаю, де наш собачка? Де собачка? О, собачка. Да, вона так загорне. Давай так. Да, поросятко сюди отак загорне. О, знайшли. А гуся буде їсти? Гуся. Дивися. Да, отак гуся дивиться. Отак. Гуся, дивіться, клює. Клює зерничко гуся. Якого він кольору? Якого кольору ведмедик у нас, га? Да, мама, різні, різні. Ти які хочеш? Такі хочеш? Ось, дивися. Ми помалюємо з тобою, да?